Тім Гровер. Безжальні. Глава 2. Якщо ти безжальний, то входиш в особливий стан, відключаєш решту світу та опановуєш неконтрольоване. Спокійний та самотній. Завжди самотній, навіть у натовпі, навіть коли оточений повною залою фанатів, що викрикують твоє ім'я. Сам у собі, наодинці зі струмом, який може відчути тільки він, і ніхто інший. Недосяжний для всієї зовнішньої метушні та відволікань. Зосереджений тільки на поточному моменті й собі самому. Темна сила рухає ним, вибухає всередині, штовхаючи вперед, наказуючи «Зроби це, зроби». Він дослуховується до свого серця, контролює кожен його удар. Контролює усе. Хтось говорить до нього, та він не чує і не хоче чути. Згодом хтось із журналістів, колег чи сім'ї скаже, що то якийсь божевільний грубіян, аутист. Вони не розуміють цього, але йому все одно. На своїй хвилі, скажуть вони. Достоту, забирайтеся, дайте мені врешті-решт спокій. Спокій. Він у власній зоні спокою. Він знає, що інші довкола нього легко піддаються емоціям. Вони відчувають страх, заздрість чи захоплення, або взагалі настільки бездумні, що й не усвідомлюють, що діється. Він же відчуває тільки готовність. Жодних емоцій, бо у його стані єдиним почуттям є злість. Тиха, крижана злість, що зачаїлась під шкірою. Та ніколи не лють, ніколи не безконтрольний гнів. Нечутна, як буря, що підкрадається спершу тихо та непомітно, але коли почнеться, годі й сподіватись її зупинити. Такий вплив стану безжальності. Все, що він відчуває, вся його енергія, сховані під поверхнею. Жодних бриз чи хвиль. Ніхто не бачить, що наближається. Драматизм та хаос він залишає іншим. Це не його. Він відсуває усе це убік, оскільки коли він входить до цього свого стану, відбувається головне. Він опановує час. Якщо ви постійно працюєте над своєю кар'єрою та талантами, відвідуючи школу, організовуючи бізнес, заробляючи гроші чи тренуючи тіло, в кінцевому результаті саме ваша психологічна концентрація, здатність контролювати ваше оточення та серцебиття визначають, досягнете ви успіху чи ні. Поміркуйте но от про що. У ваших ногах 52 кістки, 38 м'язів і сухожиль, 66 суглобів та 214 зв'язок. На іншому ж кінці тіла однісінький легесенький орган – мозок, що знаходиться десь там, усередині голови. Подумайте про всі складні функції кісток, суглобів, зв'язок, м'язів та сухожиль.
Ми майже достеменно знаємо, за що вони відповідають, але у той же час ми залишаємося абсолютними невігласами у плані того, які складні функції виконує мозок і за що він відповідає у наших діях. Всі ті, хто відчули на собі неймовірну силу дії стану безжальності, скажуть вам, наскільки в ньому спокійно. Це не релаксація та умиротворення, ні. Це не йога. Він потребує найвищої концентрації. І щойно ви увійдете в цей стан, вже не відчуваєте ані страху, ані хвилювань, ні емоцій. Робіть те, що повинні робити, і більше ніщо вас не має хвилювати. Та як потрапити у це невловиме місце, де забуваєш про страх та отримуєш унікальну силу, де можеш повністю довіряти собі? Як віднайти цю ідеальну внутрішню тишу, про яку багато хто намагається розповісти та ніколи не знаходить потрібних слів? Єдине, що я знаю напевне, всі ми володіємо чимось, що нас туди приводить, чимось, що розпалює в нас пристрасть до перемоги, неймовірну концентрацію та безжальну жадобу атакувати та завойовувати. Але в кожному це щось різне. І ніхто не зможе сказати напевне, як потрапити в цю зону. Все, що я можу додати, це те, що променіє воно просто з тієї частини вас, яку я називаю темною, і про яку піде мова далі. Правда полягає в тому, що як тільки ви звільняєте себе від усіх умовностей і стаєте самими собою, одразу опиняєтесь в цьому стані безжальності, у вашій зоні. І тільки там можете контролювати страх та внутрішні перепони. Без цього глибокого інстинктивного компонента це все одно, що намагатись запалити запальничку без газу всередині. Звичайно, буде багато іскор, а ось вогню, однак, нема. Великою частиною роботи, якою я займаюсь, є те, аби віднайти цей газ, що запалить вашу запальничку. Я знаю, де він, я знаю, де кнопка, що відповідає за розпалювання. Та не хочу бути тим, хто натисне на неї. Хочу, щоб це зробили ви, аби навчитись, як далі це робити самостійно. Тому я чиню по-іншому. Намацую цю кнопку та показую, де вона знаходиться. А вже ваша справа натиснути на неї, коли будете готові. Я не хочу, аби я чи хтось інший, окрім вас, отримав би над нею контроль. Щойно дозволите тиснути на неї комусь іншому, переможцем стане він. Зона належить вам одному, і тільки ви повинні вирішувати, як і коли запалювати вогонь. Втім, так чи інакше, ми його запалимо. Може, я розповім, що робили інші спортсмени, і таким чином вкажу на цю кнопку. Повторю щось, що почув від тренера, і, можливо, ще чиясь кнопка знайдена. Після неймовірної гри запитаю, що ж ти робив минулого вечора. Мусиш тепер повторювати це перед кожною наступною грою. Чи скажу, що їду в готель пакувати свої речі, бо граєш так, ніби вже поїхав з міста. І ось є ще одна кнопка.
В іншому випадку попрошу когось бути більш агресивним проти тебе на тренуванні. І оп, кнопка спрацювала і тут, і протягом наступних годин тебе вже не зупинити. Тепер ти у стані безжальності, а втім можна ніколи й не згадати, як туди потрапив і що трапилось, коли увійшов в цю зону. Для декого це коли ставиться під питання їхня мужність та сила. Іншим вистачає побачити власну кров. Ще комусь знадобиться потрапити під серйозну фізичну атаку. Моє ж завдання просто намацувати ці кнопки, аби ви мали арсенал, з яким можна було б працювати. А я чекатиму і спостерігатиму, на що вам потрібно натиснути, аби висадитись у космос. І як тільки я побачу, що ви в тому стані, будьте певні, докладу усіх зусиль, аби ви й надалі залишались там. Власне кажучи, це рідкісне явище – побачити когось, що входить в зону. Зазвичай це трапляється непомітно і на самоті. Та за особливих оказій це видовище може побачити цілий світ. На Олімпійських іграх 2012 року, коли США грали із Австралією, Кобі по-дивному слабко виступив у першій половині. Всяке трапляється, може думав про щось інше, може погано почувався або з тієї чи іншої причини не міг зосередитися. Більшість із тих, хто так починають, закінчують ще гірше. Та видатні розуміють, що треба щось міняти. Власне, так Кобі і вчинив, закинувши протягом якоїсь хвилини 4 триочкових, принісши цим Америці перемогу з рахунком 119-86. Просто знайшов свою чорну мамбу, сказав він після гри, звичайно маючи на увазі, що він ввійшов у свою зону. Майкл же був єдиним гравцем із тих, кого я знав, що під час ігор перебував у зоні постійно. Він щомиті був безжальним. Навіть у тих іграх, де особливо не виблискував, це все одно якимось чином проявлялося. Пригадую певний вечір у Ванкувері переможного для Чикаго Буллс сезону 72 перемог. Всі були втомлені довгою щорічною листопадовою мандрівкою. І то була одна з тих рідкісних ігор, коли Чикаго Буллс розносили всіх просто на порох. До четвертої чверті Майкл набрав тільки 10 очок, і Дерік Мартін з Ванкувер Грізліс почав вигукувати на адресу Джордана непристойності. Втім, нікому і ніколи ще не вдавалось провернути щось подібне з Майклом і перемогти. Він похитав головою, сказавши: «Не наривайся, поки ще стоїш на своїх двох». Темна ж сторона, напевно, сказала інше: «Вбити б тебе за дрипанцю». І Майкл одразу переключився у стан атаки, просто в зону безжальності. Результат – беззупинність. Він залишався в тому стані до кінця гри, за четверть заробивши 19 очок. Чикаго Буллс перемогли, а Дерек Мартін решту гри просидів на лаві запасних.
Майкл ніколи не піддавався негативу, ніколи не виказував емоцій. Хіба незначні прояви рідкісних почуттів, як те уславлене знизування плечима, мовляв, ну що тут поробиш? Після 6 триочкових кидків за половину гри проти Portland Blazers у плей-офф, чи вже легендарний випадок із рукою у повітрі у грі проти Utah Jazz. Завжди позитивний та наснажений, він підбадьорював як команду, так і фанатів, завжди демонструючи, що він тримає все під цілковитим особистим контролем. Відчуваючи негатив, ніколи не проявляв його. Справжній безжальний. В армії, коли відступає командир, або в офісі, коли у шефа їде дах. Про що це свідчить? Безжальні не приховують емоцій тільки тоді, коли це потрібно заради справи, і ніяк інакше не можна. Та ніколи, бо втрачають контроль над власними почуттями. Я ненавиджу, коли перед грою гравці витанцьовують, викручуються чи вигукують один до одного у запалі ентузіазму. Все це добре виглядає для фанатів та на камеру, але всяка емоція зміщує фокус з гри на передматчевий хайп. А що далі після цього моменту безумства? Все, назад на паркет. Перерва на рекламу минула. А далі абсолютний занепад і прощавай зона безжальності. Погляньте на справжніх лідерів. Під час гри Кобі виходить на паркет як директор компанії на зібрання акціонерів, поручкається з гравцями, привітається і вперед до роботи. Майкл той взагалі не бажав жодного фізичного контакту до гри, ніяких тобі рукостискань та обіймів. Він завжди вдаряв одноклубників кулак об кулак чи легким доторком відкритої руки. Він завжди тримав руки низько і стримано і ніколи не дозволяв собі контакту поглядом. Наприкінці представлення гравців він обходив одноклубників, заспокоюючи та налаштовуючи їх, мов батько, що утихомирює дітей, нагадуючи, що все під контролем. Безжальний ніколи не буде вставати і розмахувати рушником, завжди самотній, сконцентрований та беземоційний. У критичний момент, коли всі заведені та знервовані, саме він нагадає усім бути спокійними та стриманими. Незалежно від того, що би не відбувалось у грі, Майкл, здавалося, завжди від неї кайфував. Коли він виходив на паркет, його вже ніщо не могло засмутити або занепокоїти. Він перебував у своїй зоні. Для більшості людей усе інакше. Коли щось йде не так, ті виглядають так, ніби от-от знепритомніють. Майкл залишався у стані безжальності протягом всіх 100% часу, з моменту, коли покинув домівку чи готельну кімнату, вирушаючи на гру, і до моменту, коли повертався назад пізно вночі. Та впродовж усього часу на паркеті він був справжнім, автентичним Майклом. Після гри перед інтерв'ю заходив до тренерської кімнати, куди не допускались репортери, одягався та перетворювався зі справжнього Майкла, який щойно зіграв гру, на Майкла Джордана, якого всі помилково сприймали за справжнього.
Більшість так не може, та й не хоче. В певний момент це виснажує постійно перебувати в напрузі та концентрації, бути завжди самітником, завжди у засвітах, коли іншим дороги немає. Врешті-решт, закінчується все виснаженням, потім відпочинком, потім опусканням планки та виходом зі стану. А щойно ти зі стану вийшов, повернутись дуже важко. Коли зі станом безжальності втратити зв'язок, це виглядає так, ніби гасне світло. Раптом помічаєш, як хлопчина з альфа-самця перетворюється на котика, бо той втрачає упевненість та забуває, ким він є. Подібне, для прикладу, трапилось із Гілбертом Арінасом, з яким я працював після операції на коліні. Велика людина. Коли він бував на своїй хвилі, то це був справжній вбивця. Можна було попросити його набрати 25 очок, дати повну волю, нехай робить, що хоче. І все в порядку, місію виконано. Навіть пояснювати не треба було нічого. Він просто покладався на інстинкти та й усе. Він знущався з усіх, не давав і кроку зайвого ступити, просто трощив усе підряд. Майже як старий добрий Майкл Джордан, коли той просто посилав усіх у нокдаун. Та врешті я помітив, як сили Гілберта потрохи згасають. Характер його на паркеті мінявся, ніби він забував свій інстинкт убивці. Люди поряд з ним не знали, що з цим вдіяти, і він просто дійшов до ручки. Трапляється це частіше, ніж можна собі уявити. Великий гравець просто щось втрачає, кудись зникає його внутрішня агресія. Зазвичай так стається тоді, коли щось трапиться з темною стороною його життя. І коли це виходить у публічну площину. Наприклад, стається якийсь скандал, пов'язаний з його іменем. Ось в такі моменти стає до болю очевидним, чому він втрачає концентрацію. І єдиний шанс повернутись у стрій, або коли станеться щось іще страшніше та наш герой прийде до тями, або якщо йому стане настільки на все начхати, що буде просто байдуже, що про це думають інші та як це виглядає збоку, тоді йому більше нічого втрачати, він просто ходячий мрець, що перетворюється на найнебезпечнішого хижака, якого можна тільки собі уявити. Можна без кінця торочити, тобі треба розслабитись і зосередитись. Та що, власне, це означає? Ти не даєш йому з чим працювати. Він потребує підказки про те, що саме він робить не так, бо і сам намагається розслабитись. А це, очевидно, не вдається. Я завжди помічаю, коли на поведінці людини відбиваються якісь внутрішні переживання. І одразу вказую на це. Ось, поглянь, як ти рухаєшся. Ти увесь час виглядаєш нервовим. Очі виказують пригнічення. Замість дивитись супротивнику прямісінько у вічі, відводиш погляд. Постійно підтягуєш шорти, очі бігають. Тебе переповнюють емоції. Сумніваєшся в собі, інші роблять все на відмінно, а в тебе вже пунктик в голові. І вони зуміли вибити тебе з гри. Ти більше не в зоні. Ти думаєш. Не роби цього.
Коли безжальний знаходиться у своєму стані, він діє без зайвих порухів, метушні та хвилювань. Нікому не розповідає, як все буде, все стається само собою. Він може навіть і не пам'ятати, як все трапилось, а все ж воно трапилось. Як каже Кобі, ти знаєш, що перебуваєш у зоні, але не можеш думати про це, бо думки відволікають. Кожної миті відчувається мета, і безжальний знає, в чому вона полягає, тому ніколи не витрачає часу даремно і не занурюється у хаос. Можна просто озирнутися довкола та одразу ж побачити, хто зрозумів це, а хто ні. Чи то в команді, чи то в бізнесі. Одним словом, у будь-якій групі є ті, хто там знаходяться для того, або косити зелень, а є ті, хто усвідомлюють свою місію. Як і в будь-якій складній воєнній операції, все має свою причину та результат. Безжальний діє винятково з міркувань про свою місію, яку він має або виконати, або провалити. Третього не дано. Гравці частенько запитують мене, про що думати, коли вони виходять на штрафний кидок. Як в такі моменти змусити себе забути про тиск з усіх боків, натовп, шум та все інше, що відволікає? По-перше, дати заготовлену відповідь неможливо. Думки мають бути про щось внутрішнє, що є для гравця важливим. Та в ідеалі ж краще, аби не думати взагалі. Справжнє перебування у стані безжальності означає, що є тільки ти і кошик, ніби ти сам на дитячому майданчику, на тренуванні чи на асфальті перед гаражем. Я би волів, аби гравець казав собі: це всього лише декілька кидків, і все, не кінець світу. Та якщо не думати не можеш, думай про щось позитивне, про дітей, релаксацію або щастя. Можна контролювати свої стани, віднаходити зв'язки з інстинктами та переконцентровувати енергію багатьма різними способами. Намагаючись занурити туди, я подекуди вмикаю стару добру музику, яка повертає мої спогади про дитинство. Музику, яку ви, можливо, роками вже не чули, але вона відносить вас в інше місце, де ви почувалися спокійно. Я не ставлю нових пісень, які розкачують, але всередині порожні. Хочу, аби ви заспокоїлися, розслабились та стали тим, ким ви є, ким були до того, як світ почав підштовхувати вас змінюватись. Це спрацьовують інстинкти, а не просто музика. Тому у відповідь ви заспокоїтеся. Пульс майже миттєво падає від показників у стані спокою до показників зони, може на 2-3 удари менше на хвилину. Хороша пісня одразу викликає усмішку, і так, я знаю, коли все йде як заплановано, завжди з'являється усмішка. Музика гратиме, аж поки я не помічу, що ви на правильному шляху, а далі справа за вами. Звичайно, не хочеться, аби ви покладались тільки на мене чи когось іншого.
Я просто вказую правильний напрямок, а потім зникаю. Деколи можу передати гравцеві записку, коли той розминається. Як оце сталося із Двейном в Майамі. Просто для того, щоб заспокоїти його. Деякі баскетболісти влаштовують так, щоби побачитись у перерві чи в кінці гри з дітьми, щоби швиденько обійняти чи поцілувати їх, знявши напругу. Бо дітям все одно, чи ти здобув 2 очки чи 100, їм просто потрібно обійняти та поцьомати татуся. А для батька це неабияка розрядка від тиску та емоцій гри, а також чудовий спосіб заспокоїти нерви. Та щойно безжальний входить у стан, він абстрагується від усього зовнішнього. Що б там не відбувалось в особистому житті, в бізнесі, в будь-якій іншій частині життя, воно не здатне вплинути на нього, аж поки той не буде готовий повернутися назад. Ось це і є станом. Жодного страху, жодного втручання ззовні. Повна зосередженість. Ви не думаєте, бо думки змушують мозок відволікатись на найрізноманітніші речі. У зоні безжальності все інакше. Всі думки приглушуються, окрім тих, що зараз на часі. Думки відволікають, стан утримує там, де потрібно перебувати. Це ваш найнадійніший прихисток. Ви входите в свою зону, і ніщо не може вас відволікти, ніщо не може ранити, ніхто не може ні зателефонувати туди, ані надіслати смс-ку, чи якось інакше потурбувати вас там. Звичайно, коли ви з неї вийдете, проблеми нікуди не подінуться, а все одно потрібно мати місце, де час і простір контролюєте ви, а вас ніщо не контролює. Єдина річ, яка явно відрізняла Майкла від усіх інших гравців, це його дивовижна здатність абстрагуватись від усього світу. Ніщо не могло його зачепити, він був крижаною брилою. Байдуже, що б там не трапилось – фанати, медіа, смерть батька. Щойно він виходив на майданчик, він міг відволіктися від усього іншого, окрім місії – атакувати та завойовувати. Я ще не бачив іншого гравця, який би зміг побудувати довкола себе таке укріплення, що й комар носа не підточить. Найближче підібрався до цього, певно, Двейн, коли був здоровий. В нього також є тумблер, натискання на який вводить його в стан, де він забуває про все на світі. Більшість людей, навіть величних, завжди за щось тримаються, тільки обрані можуть залишити позаду геть усе. Беручи до уваги те, що протягом усієї кар'єри Майкла відсоток потрапляння в кошик становив 50%, себто кожен другий кидок досягав цілі, коли на ньому висіло ще й по 3 гравці, а щоразу, коли він зробив кидок, працювали 20 тисяч фотоспалахів, напевно, можна почати поважати те, наскільки глибоко той перебував у зоні кожної гри, кожної четверті. І не було жодної різниці між тим, як він грав на тренуванні та в офіційних іграх. Така була його натура – грати однаково будь-де. Ненавиджу, коли чую, як деякі спортсмени кажуть: щойно виходжу під прожектори на паркеті, одразу заводжуся.
Ні. Коли ти в зоні безжальності, ти й не помічаєш світла. Та воно тобі взагалі ні до чого. Втім, дуже мало людей можуть підтримувати такий екстремальний рівень зосередження за різних обставин. Їм буває комфортно в одному місці, і там вони добиваються найкращих результатів. Чому команди грають краще вдома, ніж у гостях? Чому деякі спортсмени виступають краще на певних конкретних стадіонах, аніж на інших? Обстановка не та, і тому вони не можуть потрапити у зону. Їм здається, що вони перебувають в іншій атмосфері, і тому вони не можуть інстинктивно адаптуватись до нової обстановки. Замість того, аби тримати під контролем результат обставин, вони дозволяють, аби обставини контролювали їх та результат. Замість почуватися готовим та впевненим в собі, вони почуваються непевними і схвильованими. Вони починають вагатися, їх переповнюють емоції, а емоції, без жодних сумнівів, роблять їх слабшими. Повторюсь, емоції роблять нас слабшими. І найшвидше, як можна випасти зі стану, це дозволити емоціям взяти гору. Відчуваючи страх, ви напружуєтесь та в намаганнях захиститися вибудовуєте стіну довкола. Чи є ця стіна справжньою? А вже ж ні. Та ви дієте так, наче вона дійсно існує. А йти вперед зась, бо є стіна. Помацайте її руками, а нічого немає, ви можете спокійно пройти крізь неї. Та якщо залишатиметесь за цією марою, програєте. Відчуваючи злість, ви лютуєте. Коли лютуєте, ви, як правило, є ірраціональними, бо дієте імпульсивно, а не слухаючись здорового глузду. Ви більше не контролюєте себе, ви втратили усі орієнтири. Замість впевненості та готовності ви втрачаєте всю зосередженість. А без неї важко розраховувати на щось, окрім поразки. Коли ви відчуваєте заздрість, вся увага та енергія спрямовуються на того, хто її викликає. Неважливо, чи це успіх колеги, чи новий хлопець вашої колишньої. В будь-якому випадку ви думаєте про щось зовсім інше, аніж мали би думати. Тому і програєте. Єдиним винятком стосовно емоцій є контрольована лють. Це смертельна зброя, якщо правильно нею розпорядитись. Мова, певна річ, не про бурхливий вулкан гніву, яким неможливо керувати ані ззовні, ні зсередини. Йдеться про лють, яку можна контролювати та перетворювати на енергію. Усі безжальні знайомі з цією в'язкою, кипучою, лагідно гарячою внутрішньою люттю, і вона чудово допомагає, коли її вдало підпорядковують та керують нею. Та лють ніколи не повинна ставати сліпою. А більше того, не можна допускати, аби вона ставала руйнівною. Коли нею керують відповідним чином, то отримуємо хитання головою Майкла у Ванкувері та розгромну перемогу. Він нікого не чіпав, він залишався упевненим і беземоційним. Просто переплавив свою тиху лють на відмінний результат.
Та це позитивна сторона медалі. Якщо не контролювати лють, починається насильство, бійки, суперечки з рефері, гнівні погляди на супротивника, шал емоцій та вихід зі стану. Емоції руйнують зосередженість, вони демонструють втрату контролю і врешті-решт від цього падає продуктивність. Вони змушують задуматися про те, що ви відчуваєте. А думати якраз і не потрібно. Все, що треба, бути готовим і увійти у стан безжальності, що дозволить виступити із гідністю і баченням мети. Але це неможливо, якщо ваша голова забита чимось іншим. Звісно, безжальні все ті ж прості смертні, і як усяк інший, вони також відчувають піднесення, роздратованість та знервованість перед великою подією. Та різниця між ними й іншими у тому, що перші здатні контролювати ці почуття і не піддаватись їм. Навіть Майкл казав, що нервував перед великими іграми. «Сховай ці нерви в одне місце», – відповідав я. Зрозуміло, емоції нікуди не зникають, але тепер ними можна керувати, і вони вже не в змозі примусити вас дратуватися. Енергія замість емоцій. І це величезна різниця. Безжальний міркує так. Якщо вже я нервую, то як же матері його ковінька почуваються інші, якщо їм доводиться мати справу зі мною? Я віддаю перевагу рутинним тренуванням, без домішок та варіацій. І байдуже, чи це прості передсезонні вправи, чи тренування перед грою у фіналах. Робіть те, що робите щодня, і вам ніколи не доведеться покладатись на обстановку чи ситуацію. Все буде так само. Якщо тренування перед самою грою, то варто лише сказати собі: «Гаразд, я зробив усе, аби довести себе до кондиції, тому я готовий на всі 100». А далі вже насолоджуватись часом у колі сім'ї, друзів чи ще когось, з ким приємно тусуватись, і робити те, що приносить насолоду. Ви повинні оточити себе людьми, налаштованими вас підтримувати, котрі знають, що вам потрібно, і розуміють, що ви не зможете віддати багато навзамін. Людьми, які розуміють, що ви не зможете піти вечеряти перед грою з натовпом дядьків та двоюрідних братів. Друзі, які не втягують вас у власні проблеми, не провокуватимуть жодних зайвих емоцій, не ускладнюють вам життя. Бо якщо ти змушений пояснювати «Ах, завтра така велика гра, не втягуйте мене в це», то вже стаєш емоційним. І це найгірше, що може трапитись. Того вечора, перед перемогою Miami Heat над Oklahoma City Thunder у 2012-му, я тренувався із Двейном у залі допізна, і його телефон кожних 5 хвилин розривався від смс-ок одноклубників про те, що ті не можуть заснути та заспокоїтись. А я і чути цього не хочу. Так ви виказуєте свій неспокій і припиняєте себе контролювати.
Даю руку на відсіч, що молодняк з Oklahoma City Thunder весь вечір грав у відеоігри, нічого не боячись і зовсім не розуміючи, що означає програти на такому високому рівні, бо більшість із них таких вершин ніколи до цього не досягали. Втім, ця блаженна несвідомість триває не надто довго. Наступного разу вони також не зможуть заснути. Пригадайте той момент, коли ви на самій вершині американських гірок, якраз перед тим, як пускатимемось у вільне падіння. Прекрасно знаєте, що буде далі, і знаєте, що буде дуже страшно. Що ви робите? Кричите? Панікуєте? Чи залишаєтесь спокійним та безстрашним, бо переконані, що можете впоратись з усім, що може статися? Є й такі, а є й ті, хто не може впоратись зі страхом та контролювати власні почуття. Коли іншим стає гаряче, я прошу охолодитись, прийти до тями, бо все, що стає надто гарячим, рано чи пізно охолоджується. Якщо треба зберегти продукти на довший час, то що роблять у такому випадку? Правильно, кладуть їх до морозильної камери, щоб вони заморозились і довше були придатними до вживання у їжу. Щойно світло стає яскравішим, а на паркеті гарячішає, вам треба почуватись спокійніше і охолодитись. А інші нехай спостерігають за тим, що діється довкола. Ви ж залишайтесь наодинці зі своїми почуттями. І не давайте нікому в них продертися. Занурення у зону розпочинається з довіри цим інстинктам, і ми поговоримо про це далі. Хороші заводять всіх та нервують перед грою. Великі самі заводяться та нервують перед грою. Безжальні ніколи не заводяться і не нервують. Вони залишаються спокійними та врівноваженими і перебувають у цьому стані протягом усієї гри.